Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 531-ша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби ворог завдав 7 ракетних та 42 авіаційних ударів, здійснив 66 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Унаслідок російських атак є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша інфраструктура. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції та гідно дають відсіч окупантам.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Загалом минулої доби українські воїни ліквідували 560 російських окупантів, спалили 10 танків, 8 бойових броньованих машин, 19 артилерійських систем, один засіб ППО, один гелікоптер, 4 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 9 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки ворога.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.
Гарно дякую.